Привіт! Сьогодні коротко поговоримо про те, як змінювались уявлення про красу протягом останніх ста років. Почнемо з тисяча дев'ятсот десятих. Тоді ідеалом вважалися жінки з вузькою талією, пишними формами, одягнені в довгі сукні та корсети. Жіночність тоді буквально стискали корсетом. А ось тисяча дев'ятсот двадцяті – це повна протилежність. Коротке волосся, прямий силует, маленький бюст. Вони любили яскравий макіяж і носили забагато прикрас – намисто, персні, браслети. тисяча дев'ятсот тридцяті – це знову повернення до елегантності. Все ще худорлявість, але вже з акцентом на грацію та витонченість. Шовкові сукні, осина талія і знову корсети. А ще Коко Шанель ввела в моду брюки, жилетку та маленьку чорну сукню. У сорокових під час війни краса стала практичною. Спортивна, стримана та з мінімальним макіяжем. Тоді цінувалась природна краса. А потім п'ятдесяті – бум жіночності, образ Мерлін Монро, округлені форми та пишний бюст. А також дівчата стали більше слідкувати за модними тенденціями. У шістдесяті трендом стала худоба. В моді були міні-спідниці, обручі та об'ємні зачіски. У сімдесятих еталоном краси стали підтягнуті фігури. Носили в основному сукні яскравих або пастельних кольорів, брючні костюми та джинсовий одяг. А у вісімдесяті усе навпаки: яскравий макіяж, об'ємні зачіски, піджаки з масивними плечима та романтичні блузи з бантами. Дівчата активно копіювали своїх кумирів з диско чи рок-культури. дев'яності – це дуже худі моделі, з добре помітними вилицями, худими ногами та маленьким бюстом. І це було досить небезпечно та токсично, бо створювало культ недосяжної худорлявості. У двохтисячних найгарнішими вважалися спортивні дівчата з пресом і низькою посадкою джинсів. Часто носили взуття на високих підборах, джинси, шорти та приталений топ із глибоким декольте. Але найцікавіше – це дві тисячі десяті і до сьогодні. Стандарти краси стали нарешті різними. Хтось любить натуральність, а хтось яскравий макіяж. І це прекрасно, бо краса перестала бути про відповідність, вона стала про індивідуальність. І якщо є щось, що варто винести з цього століття трендів, то це те, що мода минає, а ви лишаєтесь. І найкраще, що ви можете зробити, це не гнатися за чужими стандартами, а прийняти себе.